Багато людей звертаються зі скаргами на сезонну алергію. Сезони бувають різні. Для когось цей сезон уже розпочався, він весняний, він гарний, він квітучий, але не завжди пацієнти можуть насолоджуватися запахом бузку, прогулками по алеях з квітучою липою або акацією. На жаль, виникають у пацієнтів течія з носу, риніт, назорея, виникає свербіння очей, почервоніння їх, набряки, набряки обличчя, може розвиватися кашель, може загострюватися або вперше виявлятися бронхіальна астма. І це є сезонною алергією весняного цвітіння. Алергічний ринокон'юнктивіт або інтермітуюча бронхіальна астма. Таким пацієнтам ми будемо радити звертатися за допомогою заздалегідь, ще починаючи з зимового сезону, або тоді, коли вже закінчується їхній надтяжкий період. Але в тому випадку, якщо їхній весняний сезон не подовжується до літнього-осіннього, тому що другим сезоном алергії сезонної є сезон десь приблизно з середини липня до початку жовтня, коли квітнуть бур'яни, коли квітне славнозвісна амброзія, коли паляться вогнища, палюють листя, і все це погіршує стан наших пацієнтів. Ви також можете відчувати і сльозотечу, і назорею, і свербіння в горлі, і, на жаль, більш серйозні можуть бути моменти, які пов'язані з кропив'янкою, набряком Квінке. Алергії допомогти можна. Треба обстежитися, з'ясувати свої рівні еозинофілу, імуноглобуліну І, виявити точно, які є алергени. Потім із цим можна звернутися, якщо є чітко з'ясований алерген, до алерголога, для того, щоб для вас розробили індивідуальну сироватку для проведення специфічної імуносенсибілізації. Курс тривалий, але він досить ефективний, якщо його вчасно розпочати і пройти повністю цей курс лікування. Однак, якщо ви не можете, не хочете або не маєте можливості проходити це лікування, ми все одно можемо вам зарадити. Із використанням антигістамінних засобів, з використанням засобів по типу монтелукасту, зафірлукасту, блокаторів антилейкотрієнових препаратів, цетиризину, їх комбінації. Ми маємо в арсеналі топічні кортикостероїди для носу, для дихальних шляхів, для очей. Для очей також є кромофарм, такий препарат у крапельках. Все це може вам допомогти патогенетично лікувати сезонну алергію. Все буде добре, тільки треба лікуватися і максимально уникати контакту з алергенами. Будьте здорові, обізнані і щасливі. Приходьте за допомогою.